Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik. І сьогодні я проміняв свій мотоцикл, якого в мене вже в принципі немає, на велосипед. Коротше, я ж в Нідерландах знаходжусь, тому як це побувати в Нідерландах і не покататись на велосипеді, тому що це сама велосипедна країна, яку тільки можна придумати. Тому я взяв е, в ренту велосипед і знаєте, куди я їду? А я їду на море. Тут е, десь е, навігатор пише тридцять дві хвилини, мені зараз крутити педалі. І я вже буду на морі. Море, правда, холодне. Не знаю, чи буду я купатись. Але а я і нічого з собою не брав. Е, на, на всякий випадок взяв труси, а, а вдруг щось, щось таке та покупаюсь. Але я не планував. Розводні мости. Павлік їде на море. О, знаєте, що це за мельниці, вітряки? Розкажіть мені в коментарях, якщо ви шарите, що це таке. Бо я поки не почав цікавитися Нідерландами, я теж не шарив, що це таке. Ось, а це невід'ємна частина Нідерландів. Це не просто так вітряк, це прям дуже серйозна штука. Сподіваюсь, що мене чути, тому що вітрюган на вулиці. Та і я валю тупо на всі бабки на велосипеді. Так класно тут їхати на велосипеді, тому що дорожки всі настільки рівні. Всюди є доріжки для велосипедистів. Їх тут навіть більше, ніж доріг для машин. І велосипед тут просто, ну це кайф. Так що поїхали далі. Я проїхав тільки половину маршруту вперед і вже задовбався. Точніше, не задовбався, сили в мене є, все окей. Але я їду проти, проти вітру, дує дуже сильний вітер, і в мене просто вже болять вуха. Вуха надуло, і вони просто болять. Коротше, це жесть. Сподіваюся, що коли буду їхати назад, вітер не перестане дути. І тоді він буде дути мені в спину, і все буде чітко. Дивіться, отакий в мене байк. Такий жіночий байк. Але прикольний. Коротше, їде жорстко. По таким червоним дорожкам гарним, велосипедним. Ось, а я присів трохи почиліть, бо вуха просто, я не знаю, що, що з ним робити. Хоч бери і шапку надягай, якої в мене немає з собою. Тут для велосипедистів теж є світлофори. Під'їжджаєш, нажимаєш кнопочку і чекаєш. Чинь, велосипед загорівся, можна їхати. Yeah. Ось такі ось правила. Тут велосипедистам зроблено все, щоб вони кайфували.
Оці лесики з корзинами — це просто якась жесть. Вони такі круті. Вони там ще з електромотором, але я подивився їхні ціни. І вони коштують, коротше, в районі чотирьох-п'яти тисяч євро. За такі бабки в Україні можна взяти нормальну тачку. <laughs> Але цей велосипед — це просто е, ну, дуже класна штука в Нідерландах, тому що для велосипедів не треба шукати, де припаркуватися. Місць повно, а для машин це вже проблема. Тому коли у тебе є такий здоровенний велосипед, який ти можеш посадити дві дитини, і ще туди накидати <clears throat> покупок, тележку з супермаркета, то це прям нормальна тема. І ще й крутиш і не сильно напрягаєшся. <laughs> Пацани каскадьорять. Так. Дві хвилини і шістсот п'ятдесят метрів до цілі. І я на морі. Поки я доїжджаю, хотів вам розказати те, що оренда цього байка обійшлась мені в чотирнадцять євро. Це оренда покриває весь день. Тобто можна приїхати, взяти вранці і весь день ганяти. Навіть якщо ти приїдеш пізніше, ніж п'ята година, бо в п'яту годину вони зачиняються о п'ятій. Ти просто закриваєш цей велосипед, лишаєш його у них біля офісу, чи як це називається, я не знаю. Закидуєш ключик в спеціальну дирочку і все, і йдеш собі спокійно. Все, велосипеди лишаються на вулиці, все побудовано на довірі. Коли е, я орендував, з мене, окрім як е, ім'я, прізвище, телефон і емейл, ніяких документів не брали. Просто це все заповнив, телефон та емейл, дав гроші чотирнадцять євро і погнав. Отака от історія. О, я вже відчуваю наближення пляжу. Дивіться, тут вже видно пісочок. Я не знаю, як це працює, всю дорогу їхав, було дуже холодно. І буквально триста метрів від пляжу. І тут, ну, зовсім інша температура повітря. Реально дуже-дуже тепло. Ну, не сказати, щоб супер тепло, але, типу, набагато тепліше, ніж було по дорозі. І ще й сонечко світить. Це топчик. О, дивіться, я вже його бачу. Море. Так. Ого, тут зараз шалений просто спуск.
Так. Буду я, мабуть, прибирати камеру, тому що одними гальмами передніми можна і вбитись по пісочку. Підійшов я до моря. Коротше, зняв свої тапки, прицепив їх на багажник. І іду, тягну велосипед <laughs> по піску. Всі лишають, правда, велосипеди там позаду. Але, блін, щось я очкую. Якщо цей е, прокатний велик у мене замутять, щоб у мене не було проблем. Тому я підійду з велосипедом краще. Спустився я. Е, блін, стрьомно було, тому що вся дорога піщана. Отам, ну, а, е, плити посипані піском. А гальма тут такі собі, коротше, тому гальмував обидва, обидва затискав. І потихеньку спустився. Таке, коротше, міні-лайт ендуро по-нідерландськи. <laughs> Та ти що, тут просто якийсь е- інший вимір. Теж є вітер, але тут тепло. Зараз, мабуть, я буду пробувати, що тут за водичка. Хоча там по інтернету пише, що чотирнадцять градусів. Але я дивлюсь, ну тут в основному серфінгісти купаються, більше ніхто. Але, блін, я спробую все-таки, я вже три роки на морі не був. І раз я вже сюди приїхав, то треба це зробити. Ну що, бандити, отак от е- треба відмічати початок ухиляння. Сьогодні у нас вісімнадцяте е- травня. Ви всі знаєте, що це за день. Ось, я вирішив його так відмітити, тому що в мене вийшло вирватися з-під тієї драної влади, з-під того режиму. Сподіваюсь, що скоро все скінчиться і все буде добре. Ну а зараз я не хочу там знаходитись, тому я тут.
Зараз від'їхав від моря вже. Е, коротше, що знімаю? Їду. Педалі майже крутити не треба. Е, бо дорога рівна. Зараз я їду по вітру. І я трішечки там чин-чин-чин підкрутив, і воно накатом просто катиться, ну так ідеально. Тому що ніяких підйомів, спусків немає. Просто їдеш по рівняку і кайфуєш. Вперед їхав, до речі, трішечки важче було, тому що проти вітру. А зараз по вітру взагалі чилиш, розслабониш, насолоджуєшся тим, що ти просто їдеш. Коротше, тому тут на велосипедах і так багато людей їздять, тому що це реально дуже легко. Дуже легко. Не треба тобі постійно вгору крутити, тоді згори спускатися. Їдеш собі по рівному та і все. Так, двадцять шість хвилин, вісім і один кілометра до пункту призначення, і далі будемо продовжувати нашу екскурсію. Ну, коротше, як назло, коли я їду назад, вітра ніякого немає. Ні вперед, ні назад. І в спину не дує, і в, і в обличчя не дує. Добре, що в обличчя не дує, але дуже шкода, що в спину не дує, тому що їхати мені нормально так і ще часу. Ось така ось переді мною простора, нескінченна велодоріжка. Крутимо педалі і ще чотири і шість кілометра. Але крутиться дуже легко. Вимкнув саму останню передачу. Чин-чин такий. Спокійно, без напрягу взагалі крутиш. І їдеться доволі таки швидко. Їдемо в центр міста Лейден. Якщо цей відос набирає двадцять тисяч переглядів, давайте двадцять, по, по мінімуму, щоб, <laughs> то я йду на велосипеді в Амстердам. сорок кілометрів, коротше, звідси, походу, десь в Амстердам їхати. Але якщо ви дуже будете активні, то я це зроблю для вас. Може, навіть якусь печенюху там захаваю, ну, і ви поняли яку. Але це не точно. Я ж не наркоман. Дивіться, спеціально для велосипедистів зробили тунель. Дивіться, як я навчився їздити без рук. Оце я профі, а? Скажіть. Перший раз в Амстердамі, чи в Амстердамі, в Нідерландах взяв велосипед і вже ганяю без рук. Просто як боженька, дивіться. Це тунель просто для велосипедистів. Що ви про це можете сказати? Це уровень. Тут на велику кататися тупо кайф. Чисто гасишся. Такий чин-чин-чин-чин-чин. На чилі, на розслабоні. Коротше, я вже десять разів сказав, тисяч, десять тисяч разів сказав, що на велосипеді тут кататися просто жорстко.
Більше, мабуть, казати не буду. А може і буду. Просто я під враженням таким. Бо я звик, що у нас, якщо ти на велосипеді, то тебе в кращому випадку ніхто не зіб'є. І ти доберешся додому живий. А тут для, для велосипедистів все. Все, що хочеш. Просто ганяй, насолоджуйся, все є. Навіть більше, ніж для машин і для пішоходів. Доріжок і всякого такого. Все, їдемо далі. В Лейден. Майже догнав ворону. Дивіться, як я валю. Що профі просто. сто кілометрів в час. Я в шоці. І це все для велосипедистів. Просто для того, щоб велосипедистам було комфортно їздити. Я в шоці. Вже доїхали до цивілізації, заїжджаємо в місто. Але це нам не цікаво, тому що ну, такі е, будинки можна побачити всюди. Та й це таке щось. Просто прикольний, рівненький, біленький будиночок. Зараз ми будемо дивитися справжню архітектуру, яку будували раніше. А це таке. Оці ваші скляні коробки. <laughs> Як ви думаєте, що це таке? І я не знаю, що це таке. Але отаких ось незрозумілих е- пам'ятників, не пам'ятник, як це називається. Коротше, витворів мистецтва в Нідерландах, ну, просто дуже багато. Просто дивись і думай, що воно означає, що хотів автор вкласти в свою оцю задумку. Прикольно розмальований тунель. А зараз я вам покажу готель, на який ми заслуговуємо. Ви готові? Все, що вам треба знати про цей готель. Ось такі дуже компактні і затишні квартирки. Виглядають дуже е, атмосферно.
А зараз я вам покажу місцеву достопримечательність, забув, як це. Е, поправте мене. Зараз ми під'їжджаємо. О, воно ще й працює, воно ще крутиться сьогодні, та ти що? Зараз ми підійдемо туди ближче. Це хто дивився попередній випуск, або один з попередніх, я не знаю, коли він був, то ви вже бачили цей вітряк. Хто знає, навіщо такі вітряки потрібні, то пишіть коментарі, подивимося, скільки у нас допитливих і ерудованих людей <laughs> в нашому мотосуспільстві. Бо я, якщо чесно, сам не знав ще пару місяців тому. Тепер знаю. Отакі от справи. Так. Я не знаю, куди я заїхав. Я просто хочу вам показати, як тут все влаштовано. Канальчик. Через нього йде розвідний мост. Дивіться, яка башня. Я не знаю, що це таке, але виглядає масштабно. О, дивіться, до речі, як тут гарно.
Nee, die is dat degene die dat eh, bij ons in huis achterwoont.
Так, їдемо далі. Так, оце незручно руками тримати камеру. Але що ж поробиш? Просто дивіться, скільки тут велосипедів. Зовсім, зовсім трохи.
Це у них центральна вуличка, по якій, походу, не можна їздити на велосипедах, тому що тут постійно дуже багато е, пішоходів. Ось. Але їздять. Типові провулки виглядають саме так. Люди відпочивають. А ми їдемо на прикольний мостик. Знову трошечки велосипедів вам.
So, Anna, look at this, these houses.
Я думаю, на цій ноті ми будемо завершувати цей випуск, е, коротеньку екскурсію по Нідерландам. В принципі, всі Нідерланди виглядають приблизно так, як виглядає це місто, окрім е, міста Роттердам, але там все, все зовсім по-іншому, там здоровенний мегаполіс. Е, Можливо, наступного разу я покажу вам, що таке Роттердам. Якщо вам буде цікаво цей випуск, тому подивимося, чи буде цікаво чи ні, по лайкам, по коментам я побачив. Ось. Е, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі Moto Pavlik. Сподіваюся, що скоро буде знову мототема. А поки що просто лайфстайл від Павліка. Дякую за перегляд, всім пока. А зараз я вам покажу, як тут люди чисто на, на довірі е, все е, організовують. Все тримається чисто на довірі. Ось о, прокат уже закритий. Я приїхав. Я просто пристігнув велосипед, закрив його. Все, він тут стоїть. Е, Я просто беру цей ключик. Бачите, тут уже все зачинено. Нікого немає. Беру цей ключик і сюди його. Чик. Все, готово. Велосипед повернутий. І все чітко. До речі, дивіться, скільки тут лісиків поламаних. Кому треба, вон, навіть ще покришка надута. Приходьте, забирайте, робіть собі велосипед. <laughs> А, ну тепер точно все. Дякую, що додивились до кінця знову. Всім пока.